Такий в нас пакет зараз ключів до всіх автомобілів. Я зараз загалом покажу, що в нас зараз стоїть на площадці. Є B Y D Song Plus двадцять п'ятого року випуску максимальній комплектації Flagship. Тут у нас, дивіться, яка шикарнюча Denza N сім, максимальній комплектації на повному приводі з пневмопідвіскою. Також є в нас Tesla Model три двадцять третього року рестайлова на задньому приводі, на залізофосфатній батареї. Тут у нас представлений Zeekr X. Напишіть в коментарях, що вам з цих автомобілів цікаво оглянути. Це в нас ай ді чотири в комплектації Pure, пробігом автомобіль. Також є ай ді шість, семимісна машинка. До речі, вона в нас йде з європейським портом сі сі ес два із українською мовою та оригінальною європейською мультимедійною системою. Тут у нас Mercedes-Benz E Q C чотириста версія, Форматік, Європа. Chevrolet Bolt – це машина з США з пробігом одна тисяча кілометрів, двадцять другий рік. Також є ось така маленька міська машинка, це в нас B Y D Seagull, двадцять п'ятий модельний рік, двадцять четвертий рік випуску. Пишіть в коментах, що вам цікаво переглянути серед цих всіх автомобілів, бо їх досить-досить нас багато.